Міністерство реінтеграції спільно із дитячим фондом ЮНІСЕФ реалізують гуманітарний проєкт із забезпеченням одягом переміщених дітей віком до чотирнадцяти років. Нині у нас зареєстрована сімсот одна така дитина. Для того, щоб отримати одяг, достатньо зателефонувати до кол-центру за номером п'ятнадцять сорок вісім або до Офісу уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб, номер телефону якого ви бачите на екрані нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять та залишити заявку. Два комплекти наборів – осінній і зимовий, уніфіковані. Вони підходять як для дівчаток, так і для хлопчиків. Складаються із куртки, светра або світшота, термобілизни, спортивних штанів, шкарпеток, черевиків, шапки та рукавичок. Перша партія понад чотири тисячі одиниць відправлена для дітей із Харківщини. В пріоритеті багатодітні сім'ї внутрішньо переміщених осіб. Транспорт та безоплатну доставку забезпечила логістична компанія «Нова пошта».